Значить, першим питанням іде про внесення змін та доповнень до рішення міської ради про бюджет на 2015 рік. Друге питання – зміни в штатних розписах окремих відділів управлінь служб Білоцерківської міської ради. Третє – дострокове припинення повноважень старя Білоцерківської міської ради Олійника Олександра Борисовича. Четверте – про обрання старя Білоцерківської міської ради. І далі пішли земельні питання.
Нам тільки сьогодні роздали проект рішення. Ми, не обговоривши його, не прийнявши ніяких рішень, включили вже його в порядок денний. Це є неправильно.
Для самой большой фракции нашего совета, БЮТ, я напоминаю, что регламент у нас, будем так говорить, нарушается не первый раз, а 4 года.
У мене є пропозиція внести до порядку денного питання про дострокове припинення повноваження депутата міської ради Каверди Вадима Миколайовича. Ми знаємо, що він йшов від удара. Наступний по списку йде Ярьоменко Богдан Вікторович.
Давайте тоді ставлю на голосування пропозицію депутата Ямпового. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб ця пропозиція війшла в порядок денний і його сьогодні обговорювати прийнято рішення? Прошу голосувати. Хто за? Так.
Замість того, щоб ефективно управляти комунальним майном, підприємство-концесіонер ТОВ «Білоцерківвода» ігнорує будь-які зауваження з боку депутатів міської ради, державних інстанцій чи звернення жителів Білої Церкви. Також не робить жодних висновків по усуненню недоліків своєї роботи. Виходячи із вищевикладеного, вимагаємо від міського голови вжити невідкладних заходів по наведенню порядку в діяльності ТОВ «Білоцерківвода», аби зобов'язати підприємство концесіонера виконувати взяті на себе зобов'язання та зупинити свідоме знищення навколишнього середовища.
Як голова благодійної організації, можна я і порекомендую це саме? Просто коротко, я коротко, Людмила Борисівна. От ви правильно сказали, я, наприклад, як громадянин, що проживає в цьому місті, я піддержую ваш депутатський запит. Але я хочу його розширити. Я вам приведу дуже простий приклад. Значить, колись у нас в місті Біла Церква є річка Протока. Річка називається Протока. Колись там стояли таблички. Там у нас мост, літак, пам'ятник літак і річка Протока. Значить, депутати деякі, в тому числі присутні тут, значить, що зробили? Вони назвали цю річку обводним каналом, зняли таблички, там вже ви не побачите, що це річка Протока, і дозволили будівництво там автозаправочної станції на березі річки. Все змивається, як ви кажете, ця річка Протока впадає в річку Рось.
Значить, тому депутатський, куди дивиться прокуратура, куди дивиться санепідем там і така екологічна інспекція, я не знаю. Я просто знаю, що завдається шкода. Тому депутатський запит треба розширити, проголосувати по-новому. Заправку закрити треба, родину любить, просто любить родину. А з чого починається родина? Василь Петрович, як вчитель, знає, з букваря.
Так, міському голові Сімчуку Василю Петровичу. Шановний Василь Петрович, рішенням Білоцерківської міської ради від 01.04.11 року за номером такий-то було затверджено програму енергоефективності та енергозбереження міста Біла Церква на 2011-2015 роки.
Як освітяни сьогодні можуть самі заощадити? Вони що, в холоді мають дітей тримати чи в темноті?
Але ось навожу свій власний приклад. Коли я став директором першої школи, стояли ті старі чугунні бачки, і за день витікало стільки води, скільки потім стало витікати, коли я поставив бачки з дозаторами. Місяць і день. Оце гроші, які виливались просто в каналізацію. Ось про ці речі йде мова.
Звертаються мешканці по Новій 5, виїжджає комісія, міряє температуру батареї, там 20 градусів. Звертаються вони до нашої тепломережі про те, щоб поставити теплові лічильники. Вони їм виписують технічні умови, там, які коштують 70 тисяч гривень, щоб поставити цей тепловий лічильник. Тобто у нас тепла немає, платять вони так, як всі, а поставити тепловий лічильник, будь ласка, шановні, ви ж мешканці, ми вас кохаємо, на 70 тисяч гривень. Технічні умови. Поставте собі тепловий лічильник. Ну це ж теж, там Фурсенко з ума сходить уже, по-моєму.
Точно. Хто за те, щоб підтримати депутатський запит депутата Короля? Прошу голосувати. Хто за?